Два місяці на згарищі. Погорільці на Кондратьєва і досі сповна пожинають плоди пожежі. З десяток сімей змушені побуватися по родичах і зйомних кімнатах, бо в їхніх квартирах цвіль, гар і вщент зіпсовані меблі. Кажуть, підтримки шукати ні в кого. Від влади не отримали ані копійки. В гостях, хто пройшов вогонь та воду, побували наші журналісти.
Пані Тетяні сімдесят три роки. У цьому будинку вона живе більше тридцяти. Каже, всю душу і кошти вкладала в наведення затишку у власній оселі, а тепер залишилася ні з чим.
Всю жизнь я копила, всю жизнь собирала, всю жизнь на двух работах работала, все. И все осталось всмарк. Ничего у меня нету, все пропало. Ни лечь мне ни, ни на чем, ни сесть, ни... Вот эта табуретка одна осталась, <laughs> такая добротная одна табуретка, что я могу сесть. Ничего нет, местной власти ничего не надо. Ваша частная собственность. Так мы, не мы ж виноваты.
Не живуть, а виживають на суцільному згарищі сусіди вже два місяці. Спочатку квартиру охопив вогонь, потім їх залили водою пожежники. До цього ж з десяток квартир знеструмили.
Два місяці ми жили без світу. У нас електропліта, їсти нічого не було, у нас ходили так, то, як нижчі вроді б. А Лисенко безсовісний, він і всі остальні, і Пак, і всі остальні безстидні, вони дуже.
Одразу після пожежі міська влада організувала спеціальну комісію, щоб розрулити ситуацію. Пообіцяли зробити ремонт до другого квітня, розповідає один із погорільців. Утім, поки у його квартирі нічого не змінилося.
Три недели назад это или четыре фирма «Топаз» пришла сюда на работу работать. Что они сделали? Это они побивали стены нам, повыбивали штробы в полу. И вчера только приступили к нормальной работе, потому что у них не было денег так. С бюджета им до сих пор, наверное, деньги не причислили, как они объяснили, что они работают за свои.
Іншим також досі не дали ні копійки, хоча буцімто обіцяли допомогти з ремонтами. Дочекалася грошей тільки одна родина, і та від страховиків.
На шестом этаже э, тоже у нас было залито. Э, ну, в основном мы не очень пострадали, но тем не менее обои отошли. Есть еще следы на кухне, есть следы в комнате. С горисполкома никто не приходил, не спрашивал, пострадали мы или нет. А я была застрахована э, от э, затопления, от пожара.
Сумчани втомилися, кажуть, оббивати пороги рядових чиновників. Пішли напряму до мера.
Я двадцать один день лежала в холодной комнате, света не было, не было кушать, на чем приготовить.
Ви зараз йдете до моїх заступників, які працюють. Ну зараз, знаходячись тут, ми зараз питання не вирішимо. Ми вирішили на попередній сесії п'ятсот п'ятдесят тисяч. Зараз опрацьовуємо питання надання матеріальної допомоги кожній сім'ї вашій, кожній квартирі в рамках тих, е, тієї смети, яку сьогодні роблять е, Ті під- те підприємство, яке сьогодні здійснює капітальний ремонт. І тоді вже з депутатами будемо вирішувати питання надання матеріальної допомоги кожній квартирі.
Та й з подачі міського голови дива не сталося. Півмільйона бюджетних гривень витратять лише на ремонт несучих конструкцій будинку. Єдине ж, на що розраховувати людям – допомога меценатів.
Ми винайшли е, три тисячі гривень, і це дала готель «Україна», оказав таку допомогу матеріальну для людей, які живуть зараз в найманих квартирах. Вони отримують ці гроші завтра. Там три тисячі на дві квартири, виходить, на, на дві родини. Напрямую з бюджету, без е, програм, без всяких, е, ми не можемо виділяти, тому що е, бюджетним кодексом заборонено робити ремонт е, в приватизованих помешканнях.
Щоправда, є нові обіцянки – пошукати кошти у фонді соцзахисту. От тільки про терміни воліють промовчати. Тим часом погорільців уже зараз попереджують про виселення господарі зйомних квартир, бо платити оренду людям із Кондратьєва вісім нічим. Ніна Коломієць, Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.